Фліс мікс сорту крем, 8 кілограмчиків по 4 тисячі гривень. Поїхали. Наповнення чоловіче та жіноче, і розміри йдуть всі можливі. Кожна річ буде в ідеальному стані. Ось така моделька жіноча середньої щільності на замочку повністю. Наступна чоловіча. Ось така. Це буде розмір М. Теж іде середньої щільності. Далі це максимально крутезний. Дивіться, яка фліска, тедік, штраус. Вона дуже-дуже приємна. Ідеальний стан, а по розміру це буде. По розміру теж буде М. Нереально крутезна флісочка. Далі ось така білосніжна жіноча, теж дуже м'ягесенька, середньої щільності. Далі чоловіча великий розмір. Просто кожна, кожна в ідеальному стані. Шикарному. Наступна моделька йде чоловіча, теж великий гарний розмір середньої щільності. Далі жіноча моделька теж більший розмір. Розміри тут будуть всі можливі, тобто від найменшого дорослого до найбільшого. Дивіться, який крутезний. Ось така моделька. Наступна ось така більшого розміру теж. Далі тедік, розмір елічка. Ось така моделька. М'ягесенька, теплесенька, крутезна. Далі безрукавочка. Думаю, це буде М розмір. Наступна Джек Вольфскін, жіноча моделька, розмір XL. Ось така. Далі така моделька. Вона без капюшончика, розмір, я думаю, теж буде L, XL. Далі квешуа така чоловіча, чорна. Далі ще одна квешуа, тільки це вже ще більший розмір. Наступна ось така теж великий розмір. До речі, дуже колір такий приємний, такий світло-сіренький. Розмір XL, і вона дуже приємна, дуже м'ягесенька, тепленька, класна. Далі Джаніна, розмір Елічка. Молочна така безрукавочка. Далі, це теж, до речі, брендова, чоловіча і теж більшого розміру. Ні, це жіноча моделька. Перепрошую. Наступна ось така. Це вже буде трішки укорочена. Знову ж таки, чоловічий великий гарний розмір. Ось така. Ось тут буквально ще декілька. Це така швиденька розпаковочка. Фліс дійсно дуже крутезний. Крем він йде весь в ідеальному стані. Гарні модельки, гарне наповнення і гарні всі різноманітні розміри. Все, я вам показала останню флісочку. 8 кілограмчиків, ціна 4 тисячі гривень. Сорту крем.